Добрий день, шановні глядачі, слухачі. Український кризовий медіа-центр розпочинає робочий день, і я оголошую про початок прес-брифінгу на тему «Російська дезінформація та маніпуляція про саміт НАТО дві тисячі двадцять третього року». Представляю спікерок: Маріанна Присяжнюк, керівниця групи з аналізу гібридних загроз Українського кризового медіа-центру, та Анастасія Цвіон, старша аналітикиня групи з аналізу гібридних загроз У К М Ц. Пані Маріано, запрошую вас.
Доброго ранку, шановні журналісти, доброго ранку, колеги. Отже, за підсумками саміту НАТО у Вільнюсі, група з аналізу гібридних загроз У К М Ц підготувала коротенький моніторинг, але він цікавий тим, що ми спробували порахувати маніпуляційний потенціал наративів, які ми визначили і які ми категоризували, і про які ми зараз з моєю колегою Анастасією розкажемо вам більш детально. Отже, наш моніторинг називається «Двовимірна істерика Кремля», тому що вона відбувалася як по дипломатичним каналам, але водночас йшла дуже персоналізовано, атакуючи політиків, і мова йде не лише про президента України Володимира Зеленського, а й про всіх присутніх лідерів країн у Вільнюсі. І про це ми також поговоримо. Пару слів щодо методології. Отже, ми моніторили інформаційний простір у період з другого по шістнадцяте липня. Новини, які виходили в російському інформаційному просторі, стосуються саме цих днів. Тобто ми захватили період до самого саміту і сам саміт, і реакції інформаційні, які виходили декілька днів після цього. Ми категоризували десять основних наративів. І ми потім провели аналіз взаємосумісності цих наративів, наскільки вони суперечливі, наскільки вони один одного інформаційно доповнюють, наскільки вони містять емоційний відтінок і як саме вони спрямовані. Далі ми кожен, кож, кож, розробили пари наративів, порівняли їх між собою і визначили найбільш маніпулятивні меседжі, найбільш маніпулятивні, вибачте, посили, які можуть дійсно впливати за цими, цими чотири, чотирма ознаками на громадську думку. Отже, я коротенько перелічу десять наративів, з якими ми працювали, і будемо говорити далі про маніпуляційний потенціал.
Отже, НАТО намагається розв'язати велику європейську війну і, вдаючись до методів холодної війни, саміт у Вільнюсі продемонстрував розкол всередині НАТО, Європа втрачає свою автономність через НАТО, НАТО становить загрозу безпеці Росії, НАТО підтримує київських нацистів, виснаження арсеналів НАТО через підтримку України, Путін переміг у контексті саміту НАТО, Україну кинули на призволяще. І саме цікаве тут, що російська так звана преса намагалася виставити, що саме Ердоган підставив Україну, але всі ми пам'ятаємо нещодавні події, як герої Азову вернулися саме з Туреччини, де вони мали перебувати, і на це також російська преса відреагувала дуже такою нищівною критикою. Але в контексті НАТО саме отак було виставлено, що це, мовляв, Ердоган підставив Україну, тому що звернув, звертав більше уваги на Швецію. Далі НАТО роздмухує конфлікт в Придністров'ї. Я тут відмічу, що, можливо, це не, не один з центральних наративів в російському інформаційному просторі, але для України він важливий, тому що конфлікт, Придністровський конфлікт – це Республіка Молдова, це сусідська країна, і те, що відбувається як політично, так і безпеково у Молдові, дуже становить для нас великий інтерес, і інформаційний, і безпековий, і тому ми звертаємо і рекомендуємо звертати велику увагу на Республіку Молдова і що Росія пише про неї. І останнє приниження Зеленського та особисті нападки інших, на інших політиків. Отже, тут я перепрошую, можливо, не дуже детально видно. Хто зацікавлений більш детальній інформації, будь ласка, зверніться до нас, ми надамо наші дані. І я перейду до трьох найбільш маніпулятивних наративів, які дуже гнучкі, дуже емоційно здатні впливати і узгоджені з усіма іншими попередньо згаданими історіями. Це Україну кинули на призволяще, Європа втрачає свою автономність НАТО, через НАТО, і НАТО становить загрозу безпеці Росії. Отже, ці три наративи, вони можуть адаптуватися відносно до спрямованості, тобто кого б Росія інформаційно не атакувала, на яку б країну це не розповсюджувалось, ці наративи підходять і вони вплива, можуть, здатні впливати на громадську думку, особливо якщо їх поєднувати між собою. Інформаційна сумісність, тобто вони мають емоційний вплив і взаємозалежні між собою, тобто посилюють один одного. Далі я передаю слово своїй колезі Анастасії, вона розповість про два основних треки, як поширювались ці наративи.
Вітаю, колеги, ще раз. Я продовжу далі уже більше про аналіз, що ж ми виявили під час того, як моніторили пропаганду Росії. Отже, ми помітили, що умовно наративи, про які вже розповіла детальніше моя колега Маріанна, їх можна поділити умовно на два треки. Перший – це більш офіційний трек, другий трек із більш персоналізованими наративами. Звичайно, помічаємо, що вони всі так чи інакше перетинаються, ведуть до спільних наративів і результатів. Але манера оповіді, риторика, навіть канали комунікації можуть відрізнятися, і це, про це хотілося б детальніше розповісти, що ж ми помітили під час аналізу. Отже, перший офіційний трек, він сформований переважно на базі офіційних звернень та коментарів політиків російських, також офіційних представництв, міністерств, дипломатів, а також на оповідях, на матеріалах міжнародних ЗМІ і коментарях міжнародних посадовців. Зазвичай це, звичайно ж, ті матеріали, які більш вигідні Росії, але можна так сказати, що саме цей трек функціонує переважно для формування загальної вигідної рамки сприйняття ситуації. Тобто цим треком Росія пояснює, хто, що, чому і як. І також вони за допомогою цього треку і формують образ України, НАТО, а в тому числі і Росії. І трек цей більше направлений на іноземну аудиторію, а також внутрішню російську аудиторію. Тобто, умовно, загально цим треком Росія пояснює, що ж відбувається насправді через вигідну їм перспективу. І помічаємо, що зазвичай наративи саме цього треку будуються через актора України, тобто переважно всі меседжі транслюються через образ України як основного. Для міжнародної та російської аудиторії цей трек функціонує для того, аби сформувати чітке розуміння того, що саміт НАТО був провальний, як і для учасників Альянсу, так і для України, а також поширити наратив про те, що НАТО намагається розв'язати велику європейську війну. Для міжнародної аудиторії окремо це також трек для того, аби викликати емоції страху, тобто нагнітання ось цієї можливості великої війни з Росією, Та також дискредитація учасників Альянсу як демократично, як демократичних правових держав. А якщо ж говорити про внутрішню російську аудиторію, то за допомогою цього треку Росія також посилює образ західних країн як недемократичних держав із загарбницькими амбіціями. І також можемо продемонструвати це кількома прикладами, детально на них зупинятися не будемо, знову ж таки, обов'язково поділимося матеріалами, але загально можна бачити, як виглядає ось цей трек, трек і як він сформований, тобто як подається офіційна позиція Кремля щодо саміту. Тобто це новини в російських ЗМІ на іноземну аудиторію, також новини в, в своїх ЗМІ для своєї ж аудиторії, але загально, що НАТО, звичайно ж, ніколи не прийме Україну в свій альянс. Водночас НАТО прагне глобального панування, також, знову ж таки, залякування, підбурення, тобто нагнітається цей загалом дискурс страху для міжнародної аудиторії, страху великої війни з Росією. І, звичайно, таке красномовне, мабуть, найбільш, одне з найбільш цитованих наразі наративів про цей саміт, те, що Кремль вважає, що оскільки Польща має свої інтереси щодо України, тобто щодо західних її територій, НАТО зараз не приймає Україну до Альянсу, тому що, прийнявши її у НАТО, країни-члени Альянсу змушені будуть легітимізувати усі території України, оскільки Польща має свої інтереси, вони цього наразі зробити не можуть. І переходимо також до персоналізованого треку. Цей трек сформований переважно на базі матеріалів топ-пропагандистів, тобто це і відомі нам журналісти на телебаченні російському, також їхні канали в різних соцмережах, зокрема ми розглядали Телеграм. Також до топ-пропагандистів відносимо військових кореспондентів і популярні анонімні канали на військову тематику. І також це можуть бути так само висловлювання посадовців, які були в офіційному треці, проте переважно, якщо ми розглядаємо меседжі саме персоналізованого треку, ми бачимо, що ті ж самі посадовці висловлюються дещо інакше в своїх персональних каналах, на своєму телебаченні. Тобто, знову ж таки, їхня оповідь відрізняється для впливу на свою аудиторію і на українську, тому що зазвичай ці наративи і саме із персоналізованого треку найчастіше поширюються далі на українську аудиторію. Бачимо, що одні й ті ж посадовці мають різний стиль спілкування в цих двох треках. І цей трек функціонує для просування сильних емоційних реакцій, які стають базою для сприйняття образів учасників НАТО, України та Росії. І на противагу попередньому треку ми помічаємо, що найчастіше наративи тут будуються через персоналії. Тобто, зокрема, найчастіше це через Володимира Зеленського, а також це можуть бути інші посадовці. І, як я вже сказала, трек найбільше функціонує саме для української та російської аудиторії. Для російської внутрішньої аудиторії та української обох він функціонує для підтримування образу України як провальної несуверенної країни, керованою Є С та США, а також формує образ саміту як провального. І окремо для української аудиторії він також націлений на провокування почуттів фрустрації та зневіри і емоцій злості. І, звичайно, також він націлений на те, аби викликати недовіру до правлячої верхівки України та партнерів Альянсу. Зокрема, один з таких красномовних прикладів – це відео у перший же день, на початку першого дня саміту НАТО, де знову ж таки просувається образ Зеленського як наркомана, західних партнерів, які підставили і кинули Україну, і що НАТО насправді роз'єднане та лицемірне стосовно рішень щодо України. Далі зупинятися, мабуть, не буду на прикладах, але, зокрема, також красномовним є пост в цифрової армії Росії, де поширюються наративи, які спеціально учасниками каналу надалі мають поширюватися на українську аудиторію через українські канали. І бачимо, що ті ж наративи, які просуває як завдання цифрова армія Росії, ми потім і отримуємо в українських, так би мовити, телеграм-каналах, які, як викрила Ес Бе У кілька років тому, насправді куруються Росією.
Також помічаємо, що Росія застосовує дуже активно тактику дзеркальної проекції, тобто психологічну інформаційну стратегію, за допомогою якої вона проектує власні характеристики на опонента і таким чином будує свої оповіді в екстремах, в крайнощах, таких як правильний, неправильний, моральний, аморальний, безпечний, небезпечний. І таким чином, звичайно, що країни-учасники НАТО зображаються як аморальні та неправові держави, а отже, вони контрастують із моральною та безпечною Росією. А е, вибір України і загалом шлях України, е, він е, є неправильний е, на противагу тому е, шляху, який би вона могла вибрати з Росією, тобто правильний. Е, бачимо це також дуже активно під час самого саміту, е, як вибудовуються ці е, екстреми е, безпечної е, моральної Росії і аморального Заходу. І також вибори України, який неправильний, а могли би не мати війни і довіритися тим, і не довіряти тим, хто використовує, бути з Росією. А інколи ці екстреми доходять просто до абсурду, тому що Росія використовує ті ж навіть формулювання, які використовує і Україна, тобто настільки вони використовують протилежно якби до тієї точки, що навіть ті ж формулювання використовують, ті ж приклади, ті ж паралелі і так далі. І коротенько, що ж ми маємо в результаті? Тобто в перший день саміту, не в перший день, навіть до початку саміту і на самому-самому початку, коли ще рішень як таких ніяких не було, Кремль починає уже формувати таку рамку загальну з правильною, вигідною перспективою для сприйняття. Тобто вони вже закидають насправді всі ті меседжі, які далі будуть просувати активно, ще до того, як будуть прийняті якісь рішення або опубліковані якісь рішення офіційні. Тобто таким чином вони вже формують ту перспективу, через яку потрібно дивитися на ситуацію. Ось, зокрема, кілька прикладів цього, де вони вже до початку саміту говорять всі свої основні наративи, що Україні відмовлять, шантаж Зеленського у перші дні саміту та страх ядерного конфлікту.
Далі, наступний етап – це вже комунікація самої події. Тут активно Росія комунікує на обох треках, звичайно, на офіційному і на персоналізованому. Зрештою, це просування тих же наративів, які вони сформулювали ще до початку події або на, на самому його початку, але відбувається таке нанизування фактів, тобто тлумачення всього того, що відбувається по ходу, вони все одно зводять це до тієї перспективи, яку вони задали раніше. Тобто, от дивіться, все ось так і є. Зеленський ось такий, Україну ніхто не приймає, і НАТО, звичайно, веде себе ось так. І в фіналі, що ми маємо, це формування таких фінальних уже наративів щодо події. Знову ж таки, це ті ж наративи, які Україна, які Росія просувала на початку, але вже повністю оформлені, якби є вже результат, ось дивіться, ось так і сталося, як це і передбачалось. І знову ж таки, це активне поширення ось таких адаптованих наративів на різну аудиторію, тобто для міжнародної, для своєї аудиторії це офіційний трек, для е, української аудиторії і, знову ж таки, своєї російської, це і персоналізований трек. Тобто спочатку е, підбурюють е, і викликають певні е, емоції е, у своєї аудиторії російської, а надалі е, помічаємо, що в тій же риториці, е, те, що йде з персоналізованого треку на свою аудиторію, е, Росія активно поширює і на українську аудиторію. І, звичайно, що ж ми можемо рекомендувати в підсумку? Це очікування, маємо зазначити, що очікування громадськості мають бути чітко сформовані та визначені у стратегічній комунікації України. Надалі, перед, під час та після подією необхідно забезпечити послідовну комунікацію відповідно до сформованих очікувань населення. Також на виступах та у заявах посадових осіб радимо акцентувати увагу на довгострокових цілях, а не миттєвих перемогах. І офіційні наративи повинні активно транслюватися в українському та міжнародному інфопросторі і бути адаптованими до інтересів цих аудиторій. Також офіційну позицію України слід підсилювати активною участю українських посадових осіб та громадських діячів в, в міжнародному інфопросторі. Це те, що можемо рекомендувати від себе, і загально все щодо аналізу. На жаль, не було можливості зупинитися детальніше на якихось цікавіших моментах з прикладів, мабуть, але якщо є якісь питання, будемо раді відповісти на них.
Ну, тоді я додам наостанок пару слів. Ми запрошуємо вас на наші систематичні брифінги. Щонайменше раз в два тижні ми будемо презентувати від сьогодні щось цікаве. Тому звертайтеся, хто зацікавлений в більш детальних даних, кому цікаво, як ми це все досліджували, більш про методологію, до кризового медіа-центру, і будемо триматися на контакті. Дякуємо.
Дякую.